Чому католицька церква молиться до непорочного серця Діви Марії, адже за його заступається Діва Марія, а не її серце? Чому б тобі не молитися до її руки, ноги, голови і так далі? Це такий трохи православний наратив, вони не могли нічого були придумати. Більше, знаєте, чому до серця Христова? Бо тому що серце Христове, серце Марії – це чисто католицька практика. І якщо брати греко-католицьку церкву і молитви до серця Христового, молитви до серця Пречистої Діви Марії, то це ми запозичили від римокатоликів. У східному обряді такого не було. І католицька церква – це церква, яка є східного обряду і не встидається у свій обряд імплементувати обряди, наприклад, римо-католицькі. У нас є хресна дорога, це не наше, це римо-католицьке. У нас є молебень до серця Христова, у нас є молебень до серця Пречистої Діви Марії. У нас є. І тому це поняття, чому до серця Христова? Бо тому що якщо мама, знаєте, за свою дитину каже, так серце за неї болить, чи може нога тебе за неї болить, чи рука тебе за неї болить. Не кривляйтеся. Серце Пречистої Діви Марії – це серце. Це головний орган людини. Та рука теж важна. Та все важне. Та мізинець на нозі важний. Бо тому що як мізинця нема, або він десь там починає гнити, або ще щось, то ти вже ходити не можеш. Мізинець, ти навіть на нього не стаєш. Все важне. Але коли ми говоримо, що в людині найважніше? Голова, та? Серце. Бо все походить із серця людського. І тому взяли це орган серця, а не голову. Я як голову бачу, то я щось згадую собі прапор піратів, знаєте. Череп, кости, голова. А серце, воно завжди як символ життя, символ любові. Ви як любите, хлопець любить жінку, дівчину свою, то він ж не малює її ногу там чи руку, ні? Чи фотографує, може, щось друге. Але він малює серце. І тому серце, а не нога.